На годиннику 8 вечора і у той момент, коли на більшості вулиць міста примусово вимкнене світло через режим економії електроенергії, все-таки є й ті, хто користується світлом наповну. Через постійні обстріли критичної інфраструктури вся країна потерпає від віялових відключень електроенергії. Тож людей закликають користуватися живленням помірно та з розумом. Темні вулиці, вимкнені ліхтарі, світлофори та підсвітки пішохідних переходів. І це ще не повний перелік незручностей, які відчули на собі білоцерківці за останні тижні. Як тобі не страшно вночі ходити по темряві?
Ні.
З ліхтариками. На телефоні, дякувати Богу, що на телефоні є ліхтарики, та й ходимо з ліхтариками.
А вдома загалом економите, вимикаєте?
Економимо, звичайно, економимо. Отоплення вимкнене в нас, бойлери вимкнені, так що майже всі телевізори вимкнені.
Ми розуміємо, для чого це потрібно, для того, щоб в інших регіонах люди теж могли користуватися світлом. Кожен потрошку — це краще, ніж у когось є, а в когось немає. Ми виконуємо повністю рекомендації ДТЕК, користуємося дуже, дуже ощадливо. Ну, всі все задля перемоги.
Аби максимально обмежити використання LED-вивісок, стендів та екранів з підсвіткою як в темну, так і в світлу пору, міськвиконком прийняв відповідне рішення, яким зобов'язав білоцерківських підприємців та заклади громадського харчування вимкнути зовнішню рекламу. Тож наша знімальна група перевірила під час вечірнього рейду, хто на фоні цілковитої темряви в місті ігнорує дану вимогу. У вас дуже яскраво так вивіски горять. Чому не дотримуєтеся режиму світломаскування, економії електроенергії?
А як їх маскувати, економити? Нас виключають світло.
Ну, ввечері, щоб хоча б вулиця не так ярко сяяла, хоча б трошки не все підсвічувати, не весь магазин.
Зараз 5 хвилин і я виключаю все. На сьогодні буде все.
Коли ми підійшли. Добре, дякую.
Ні, не того, не тоді, коли ви підійшли. У нас цілий день світла не було. Включили, товар виставити треба.
Тільки з'явилось світло нещодавно, так?
Ну, вони ж виключають по 3 рази на день.
Бачимо, у вас вивіска дуже яскраво горить. Скажіть, будь ласка.
Знову вивіска горить.
Да, вивіска на вулиці яскрава.
Зараз виключу.
Раніше вимикаєте взагалі вивіски без якихось?
Добре. Добре, я просто не знала, я просто не бачила, чесно. Прошу вибачення.
Тим часом найбільше від енергозаощадження потерпають водії, адже в темноті важко помітити перебігаючих пішоходів або велосипедистів без світловідбивачів.
Незручно буває на роботі, якусь потрібно справу важливу виконати, але світ вимикається і це все процес затягується, тому не дуже це гарно.
Ну, що поробиш?
Главное, чтобы свет отключали, чтобы по графику было, потому что, допустим, у нас сегодня было, мы в 10 пошли гулять, а если, ну, некоторые дети встают в такое время, и, ну, ни кашу разогреть, ни и все в этом роде, поэтому тяжеловато.
Звикають до свічок під час вимкнення світла і відвідувачі одного з ресторанів міста. До романтичних вечорів звернулись не роздумуючи, розповідає власник закладу. Адже це не лише економія ресурсів, але й приємна атмосфера для клієнтів. Проте дороговартісне обладнання ресторану через перепади напруги постійно потерпає.
Стараємося і отоплення поменше, і витяжок поменше включати і в залі, і на кухні. Ресторанна сфера, вона взагалі така мобільна. І тим паче, вона, коли вона сучасна, то це і карантин, і війна, ми дуже мобільні. Тому, ну, нам нема куди діватися, ми всі підлаштовуємося. Ну, то есть, ну да, є таке. Ой, виключили світло. Да, особливо коли готуєш в процесі, і в тебе там стоїть сковородка, в тебе щось готується, якесь блюдо там недешеве. От, і вирубається світло, да, тобі треба щось або ну, щось вже придумати, або переготувати. Персонал — це не проблема, проблема гостя, який може зрозуміти або не зрозуміти, чого його страва буде довго готуватися, чого буде видача набагато довше, ніж це він очікував там, чим тиждень назад, коли було світло.
У більшості квартир багатоповерхівок світло не горить або ж його вмикають лише в одній із кімнат. Загалом через режим економії електрики по місту скрізь темно. Але українці готові терпіти такі обмеження, аби лиш не бути в обіймах російського окупанта. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.